Хочу показати вам одне замовлення: килим для зали. Величезний килим для зали. Ще гарячий, він запакований. Йдемте зі мною, і ви переконаєтесь, такі килими мають бути в кожного в залі. Йдемте зі мною. Ну що, ви приготувалися надивитися на класний класний килимочок? А тепер дивіться. Па-ба-ба-бам! І як вам ця краса? Коштує абсолютно недорого, оскільки тут йде висота ворсу вісім міліметрів, натуральна коврова основа, килимочок нарядний, просто капець. Ворсик, подивіться, приємний, такий гладесенький. Основа, подивіться, коврова натуральна. Ширина є різна і довжина є різна таких килимочків до три на чотири. Ось така краса їде сьогодні в зал. Буде гарне свято, гарний килим. Доставочка безкоштовна, нарядні килимочки на КИЛИМИ УКРАЇНИ. Заходьте на сторіночку, переглядайте, коментуйте. Кому потрібно килимки від метр двадцять на метр вісімдесят до три на чотири. Звертайтесь до нас, а ми гарантуємо вам якісні килимочки зовсім за недорого.